Всіх вітаю. Знов про захист дітей. Мені вже здається, що сфера захисту дітей в нашій країні вже давно перетворилася в гурток по інтересах, де єдина мета чиновників, які займаються захистом дітей, які відповідають за цей захист або мало б відповідати, єдина мета – це збереження своїх посад. Бо всі ці заходи, де збираються посадовці та розповідають про те, які вони молодці, та як все будуть реформувати, вони не мають нічого спільного взагалі з реальністю. Реально все не так. Ну який сенс стукати до громад, яким самі ж чиновники не надали повноважень? От так і пишуть. Ми достукаємось до громад, збираємо знов всіх, щоб достукатись. А як можна, порушивши Конституцію, змушувати громади робити те, на що в них немає повноважень? Ну, наприклад, дітей треба виводити з інтернатів в сім'ї. Громади мали б це створювати, а повноважень на створення в них немає. Тому що всі повноваження зависли на колишніх районах, яких теж вже немає. Ось така ситуація. А ви стукайте, не стукайте, повноваження не з'являться, а падіння створення сімейних форм, воно буде продовжуватись. Я взагалі не розумію, коли вже ну, дійде, прийде до них розуміння, що тренінгами, безкінечними моніторингами, купою дорадчих органів, які створені, які ще будуть створюватися, дітям це не допоможе. Їх реально треба захищати. І реально їх треба захистити законом. А закон, який, до речі, міг би це зробити і зробив би вже давно, другий рік, закон сімдесят вісімдесят сім, заблокований цими чиновниками, які збираються стукати в громадах. Так і живемо. Дякую за увагу.